Симптоми анемії дуже неспецифічні. Слабкість, не вистачає сил ні на що, зниження працездатності, рівень ферритину. Це рівень сироваткового заліза в крові. Є три основних групи причин виникнення анемії. Це те, що необхідно здати для того, щоб підтвердити або виключити анемію. Додати продукти харчування, які потребує організм для того, щоб ліквідувати ці дефіцити. Якщо говорити про лікування препаратами заліза, тут є багато нюансів. Анемія – це зниження рівня гемоглобіну та еритроцитів в крові. Вона буває деяких видів, але найчастіше, що зустрічається в жінок, це залізодефіцитна анемія, Б дванадцять фолієводефіцитна анемія. Якщо оцінювати суто по загальному аналізу крові, просто по рівню гемоглобіну чи еритроцитів, дуже важко сказати, чи немає в глибині проблеми дефіцитів. Часта історія – це дев'яносто відсотків випадків, коли в аналізі крові є нормальний рівень гемоглобіну та еритроцитів, і людина або лікар первинної ланки не звертає уваги на це, каже, що все добре, і далі не обстежує людину. А скарги, з якими вона першочергово звертається, це зазвичай слабкість, не вистачає сил ні на що, зниження працездатності, часто навіть може бути задишка при фізичному навантаженні або порушення серцевого ритму. І що потрібно зробити в цьому випадку? Направити людину на більш ретельне обстеження. Які показники, на які ми повинні звернути увагу? Це рівень ферритину, це рівень сироваткового заліза в крові, рівень трансферину та залізозв'язуюча здатність крові, рівень фолієвої кислоти, а ще краще рівень фолатів в еритроцитах, рівень вітаміну Б дванадцять, а ще краще його активна форма голотранскобаламін або метилмалонова кислота в сечі. Ці показники більш достовірно скажуть, чи є у вас в організмі дефіцити заліза, фолієвої кислоти або Б дванадцять вітаміну, які призводять до відповідної анемії. Рівень ферритину – це золотий стандарт діагностики залізодефіциту або залізодефіцитної анемії. Це показник наших запасів заліза в організмі. Це як е, ваш холодильник в, десь в закромах, в який ви постійно ходите, берете запаси, використовуєте їх для своїх потреб. І це служить для того, щоб в нас розповсюджувалось залізо, переносився кисень, гемоглобін насичував, був насичений цим киснем і розносив його по організму. Коли ви нічого не кладете в свій холодильник, він з часом стає порожній. Так і з ферритином. Якщо ви не поповнюєте свої запаси, рівень ферритину знижується. Часто, коли я сказала, що гемоглобін нормальний, а рівень ферритину низький, Це відбувається за рахунок того, що гемоглобін – це показник гомеостазу. Гомеостаз – це постійність внутрішнього середовища. За цей гомеостаз, гомеостаз відповідають компенсаторні буферні системи організму. Тобто, все може бути дуже погано, ваші запаси можуть бути виснажені, але ваші ресурси будуть підтримувати рівень гемоглобіну на нормальному рівні для того, щоб ви існували, жили і взагалі були спроможні підтримувати той стан організму, рівень життя, який ви ведете. Симптоми анемії дуже неспецифічні. Як було і з гіпотиреозом, багато хвороб мають одні і ті симптоми. Найбільш поширені, розповсюджені і часті – це слабкість. Не вистачає сил, ти прокидаєшся вже втомленим. Зниження працездатності, задишка, яку я сказала, порушення ритму, випадіння волосся, сухі шкіри, ламкість нігтів. Є деякі дуже специфічні симптоми, які характерні більше для бе дванадцять фолієводефіцитної анемії, це нейропатії. Оскільки бе дванадцять вітамін, він відповідає не тільки за кровотворення, а й за роботу нервової системи, а саме за мієлінізацію нервових волокон. Мієлін – це основна речовина оболонки нервів, по якій розповсюджується нервовий імпульс. І ось коли є дефіцит вітаміну бе дванадцять, порушується проведення нервового імпульсу по мієліновій оболонці. Це може проявлятися у вигляді порушення чутливості або, навпаки, надмірної чутливості, або зниженої чутливості. Може ніби пробігати якісь мушки по тілу, або якісь простріли, або десь там щось кольнуло. Ем, приблизно ось так. Може, дехто описує, як струмом прострілює. Е, ще характерна м, вичурна скарга, там, наприклад, в мене пече язик, е, або він жже. Ну, так не може бути. Е, ось ці будь-які вичурні скарги по тілу, не прив'язані до будь-чого, можуть опосередковано казати про те, що є дефіцит вітаміну бе дванадцять. Ще характерний лакований язик, він стає більш червоним, згладжуються язикові сосочки, і це також може натякати на те, що є дефіцит вітаміну бе дванадцять. Є три основних групи причин виникнення анемій. Перше – це аліментарні причини, тобто вони пов'язані з тим, що мало надходить поживних речовин, необхідних для синтезу заліза, фолієвої кислоти та бе дванадцять в організмі або них самих в організм з їжею. Друга група причин – це захворювання шлунково-кишкового тракту. Вони складають найбільшу частину з тих, що ми маємо в практиці. І це або латентна хелікобактер пілорі інфекція, або гіперацидні, гіпоацидні гастрити, виразкова хвороба, нестача ферментів підшлункової залози та запальні захворювання шлунково-кишкового тракту. Третя група причин залізодефіцитної анемії, зокрема, більше стосується жінок, тому що вона пов'язана із масивними крововтратами або під час місячних, або з аномальними матковими кровотечами, або з міомами матки. Діагностика. Насправді вона дуже проста. По своїх симптомах, якщо ви звертаєтесь до лікаря, ви можете сказати, що у вас є слабкість, це все перелічити, про що ми говорили, і лікар може запідозрити, що у вас є анемія, і направить на лабораторні обстеження. Перше – це загальний аналіз крові. По-друге, це золоті стандарти, про які ми говорили. Це рівень ферритину, трансферину, залізозв'язуюча здатність крові, сироваткове залізо, фолієва кислота, вітамін Б дванадцять. Це те, що необхідно здати для того, щоб підтвердити або виключити анемію. На що нам потрібно звернути увагу саме в аналізі крові? Так, безумовно, це рівень гемоглобіну та еритроцитів, це рівень гематокриту, а є ще один особливий показник, який називається коефіцієнт гетерогенності еритроцитів. Він може нам більш ретельно сказати, куди нам копати або в залізодефіцит, або в Б дванадцять фолієводефіцитну анемію. Що таке коефіцієнт гетерогенності еритроцитів? Якщо по-простому, це показник, який показує, наскільки багато в нас в крові еритроцитів неправильної форми. В кожної клітини є свої розміри, в еритроцита так само. Якщо в крові превалює кількість еритроцитів маленьких, це буде мікросомна анемія, це буде гіпохромна, більше говорити про залізодефіцит. Якщо в нас в крові превалює кількість великих клітин, це буде мегалокариоцитарна анемія, що більше буде говорити в бік Б дванадцять або фолієводефіцитної анемії. Лікування анемії також багатоступеневе і буде залежати від причини, що її викликала. Якщо це аліментарна причина, тобто знижене харчування, нам потрібно закрити дефіцити, додати продукти харчування, які потребує організм для того, щоб ліквідувати ці дефіцити. Це можуть бути субпродукти, це може бути червоне м'ясо, це може бути риба, морепродукти як джерело білку, також це може бути хрестоцвітні як джерело фолатів, і ще купа різних продуктів, які також будуть мати в собі поживні речовини, необхідні для покриття цих дефіцитів. Якщо причина в запальних захворювань шлунково-кишкового тракту, тут потрібно працювати разом з гастроентерологом і ліквідувати причину. Якщо це хелікобактер пілорі інфекція, ми проводимо ерадикацію хелікобактер пілорі. Якщо це запальні захворювання шлунка, ми лікуємо їх. Якщо це запальні захворювання кишечнику, ми лікуємо кишечник. Це буде перший ступень нашої терапії. І вже потім, після цього, ми можемо призначати препарати заліза для того, щоб відновити наші запаси. Тому що не можна просто так в першу чергу дати залізо, якщо є запальні захворювання Ш К Т. Оскільки залізо само по собі – це потужний оксидант, він буде підтримувати запальний процес в організмі і погіршувати те захворювання, його перебіг, яке є в організмі. Третя причина, як я казала, це пов'язані із крововтратами. І тут лікування стосується жінок саме в гінекологів. Найчастіше в таких випадках призначають комбіновані оральні контрацептиви або внутрішньоматкову спіраль, але це все за показами гінеколога, оскільки ми можемо скільки завгодно вливати залізо або давати його в таблетках, але якщо не буде ліквідована причина крововтрат, це все буде марно. Якщо говорити про лікування препаратами заліза, тут є багато нюансів. По-перше, яку форму заліза вибрати? Це найрозповсюджене питання. І тут є також багато нюансів. Є хелатні форми, є нехелатні. Нехелатні – це ті, що з зниженою біодоступністю, тобто вони погано засвоюються. Зазвичай це оксиди, гідроксиди заліза. Їх часто використовують фармакологічні компанії, тому що це дуже дешева сировина. Хелатні форми – це ті, що краще засвоюються. Тут є також свої особливості. Частіше це сульфати, вони також дешевші, але в них багато побічних ефектів. Всі препарати заліза не дуже добре переносяться, але сульфати мають найбільші побічні ефекти. Це схильність до закрепів, це може бути метеоризм або дискомфорт в кишечнику, це може бути навіть якісь поколювання, може бути нудота, може бути зміна в присмаку в роті, будь-що пов'язане із погіршенням стану Ш К Т. Найчастіше в своїй практиці і те, що радять міжнародні рекомендації, я використовую бісгліцинати або гліцинати заліза. Це ті форми, які найбільш лагідні для шлунково-кишкового тракту, вони не мають таку кількість побічних ефектів, дуже класно переносяться і мають найбільшу біодоступність.